Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на 17 червня 2025 року. Повний місяць, місяць у рибі, день місяця 21. Символ 21 місячного дня – кінь або ж пегас. Рух – це життя, це девіз 21-го місячного дня. Це енергетично насичений день, коли ми сміливо йдемо назустріч своїй долі, залишив позаду всі страхи та сумніви. День активного творчого початку, який заставляє нас рухатися вперед. Гарний день для тих, хто шукає роботу. Треба розсилати своє резюме пачками. А ще гарний день для того, щоб перейти на нову роботу, на якій ви досягнете успіху, а також зміна посади та професії. Гарний день для поїздок та для подорожей. Будуть увінчані нові творчі проєкти. Гарний день для підприємців. Можна заключати домовленості, куплі-продаж та всяка комерція буде вдалою. У цей день легко попрощатися з минулим. Коли почуття вже згасли, то в цей день легко закінчити відносини. Гарний день для весілля. Тим парам, які прожили не менше 5 років у цивільному шлюбі і зареєструються в 21-й місячний день, світить щасливе життя в коханні. Гарний день для того, щоб віддати борги, а ще для магічних практик та для того, щоб відпустити страхи, комплекси та весь той непотріб, який лежить каменем на душі. Цей день побалакайте з собою, спитайте, чого я боюсь, що мені треба знати, і відповідь прийде відразу ж. А ще у нас місяць стоїть у знаку риби. У дні, коли місяць у рибах, то у людях пробуджуються благородні почуття. Місяць у знаку риб загострює інтуїцію, ви можете отримати откровення. Або ж вас осяє якийсь такий здогад, який абсолютно не піддається логічному аналізу. Приймаючи рішення, прислухайтеся насамперед до свого внутрішнього голосу і довіряйте своїй інтуїції. А зворотній бік цього знаку – це зайва чутливість та емоційність. А іще сентиментальність та плаксивість та образливість, через що ми можемо потрапити в халепу, повіривши у помилкові якісь обіцянки. У дні риб люди стають романтично налаштованими, мрійливими, декому захочеться піти в музей, в театр, відвідати виставку. У цей час вразливі ноги. Так що зверніть увагу на своє взуття, воно має бути максимально комфортним.
У дні, коли місяць стоїть у знаку риб, краще відмовитися від кави та від алкоголю. Операції на печінці, на ногах краще не робити. Необхідно пам'ятати, що все те, що ми вживаємо у дні риб, никотин, алкоголь, їжа впливає на наш організм удвічі сильніше, чим зазвичай. Оскільки знак риб останній у циклу місячному, то впливає він на кінцеву точку організму, на ступні, де зібрані чутливі точки всіх областей та органів людини. Робіть масаж своїм підошвам, і ви покращите свій стан, своє здоров'я і самопочуття. А іще в цей день варто почистити кишківник. З'їжте яблучко, посидьте на фруктовій дієті, не перенавантажуйте себе, розрядочку таку собі зробіть, і ви відчуєте, як вам полегшало. От. А ще місяць у знаку Дів стимулює емоційність, сострадання, підвищується потреба у любові та в турботі. Правда, як показує спостереження, причому відчуття реальності стають розпливчатими, такими розмитими, різко знижуються. А іще по любому поводу ми починаємо відчувати якісь сумніви. Любі застілля в ці дні залишають свій слід не тільки у пам'яті ваших гостей, а ще й на їхніх запухших лицях. Любі мої, а на сьогодні поки що все. Я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я вам щиро, щиро дякую. Дякую вам, дякую за ваші підписки, за ваші перегляди, за ваші коментарі, за сердечки, які ви надсилаєте. Дякую, дякую. І вибачаюся за те, що не всім можу відповісти на ті питання, просто трошки не встигаю. Любі мої, я вас люблю, на все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.